Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її добрим мешканцям і славнозвісним захисникам! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Противник веде активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Протягом дня наносив вогневе ураження по наших позиціях, прилеглих до лінії фронту громадах, а також по тилових районах, де уражає об'єкти критичної інфраструктури із застосуванням стратегічної та армійської авіації, реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії, мінометів. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії продовжує активно застосовувати Б П Л А. Парою гелікоптерів К п'ятдесят два атакував наші позиції без втрат. В рамках масованого ракетного удару по всій території України, коли по Миколаївській області було випущено чотирнадцять ракет, а по Одещині три ракети і чотири дрони камікадзе, на Криворіжжі дві ракети знищили дві трансформаторні підстанції. Роботи із усунення наслідків тривають. Надвечір Кривий Ріг був знов атакований двома дронами камікадзе «Шахід сто тридцять шість». Під загрозою знов опинилися об'єкти критичної інфраструктури, але силами протиповітряної оборони дрони було знищено. Водночас чотири «Шахіда сто тридцять шість» спрямовані на критичну інфраструктуру Черкащини. Протиповітряна оборона знищила в Черкаському районі неподалік Канева. Куцурубську громаду на Миколаївщині ворог системно тероризує обстрілами з Кінбурнської коси. Двічі за день вдарив градом та важкою артилерією, без людських втрат. Нашу авіацію нанесено чотири удари по противнику, в тому числі по його системам П П О. Поблизу Дудчан і Червоного на Бериславщині нашими підрозділами протиповітряної оборони збито два безпілотних шпигуна «Орлан-десять» та російський штурмовик Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали двісті п'ять вогневих завдань. Відомі на даний час втрати ворога дорівнюють сто сімдесят чотири рашиста, дві гаубиці Мста-Б, дванадцять одиниць автобронетехніки, два танки, два міномети, два склади боєкомплекти, пошкоджено п'ять одиниць броньованої техніки та крупнокаліберна гармата «Гіацинт-Б». В Чорному морі корабельне угрупування ворога знов зменшено вдвічі. Загальна кількість – шість бойових кораблів маневрують поблизу узбережжя Криму, два надводних ракетоносії на поготові з шістнадцятьма калібрами на бортах. Море продовжує штормити, а це може викликати самовільну детонацію мін та інших вибухонебезпечних сюрпризів темної води. Отже, загроза ракетних ударів, атак дронів камікадзе, диверсійних заходів та їх проявів, як і артилерійських обстрілів, залишається актуальною. Не нехтуйте сигналами тривог, будьте свідомими і уважними, не полишайте без повідомлення компетентних органів підозрілу діяльність осіб, які виявляють зацікавленість об'єктами військової та критичної інфраструктури. Все буде Україна! Віримо і перемагаємо!